Проєкт «Суринамський інфлюкс» був започаткований наприкінці дві тисячі двадцять першого року громадською організацією «Українська ініціатива», яку я очолюю, спільно з представником Суринаму паном Джейсоном Хокменчоєм, це наш партнер. І сутність цього процесу проєкту полягає в популяризації суринамської культури в Україні, історичних паралелей і української культури в Суринамі. Тобто це процес двосторонній, він відбувається, якщо взяти ширше, в, так би мовити, в рамках нової політики Міністерства закордонних справ, коли йдеться про те, що більше уваги потрібно приділяти країнам Азії, Південної Америки, Океанії, Африки, тобто ті країни, де ну, дуже мало знають, ну, а у нас, відповідно, про ці країни. Зараз, оскільки відбуваються постійні голосування в ООН, в різних міжнародних установах, організаціях, кожен голос є важливим, плюс до всього розширюються ці культурні проєкти, вони дозволяють налагодити плідні горизонтальні зв'язки між суспільствами з нашої країни і тієї чи іншої країни, в даному випадку Суринаму. І це має свої наслідки і в ділової співпраці, економіки, тобто багато, багатошарове таке, багатошарові наслідки, можна так сказати. Багато хто питає, що таке інфлюкс, чому він так називається проєкт. Інфлюкс – це уведення певного масиву інформації в суспільну свідомість. Тобто йдеться про те, щоб громадяни України вони більше знали не в тому плані, що там я один хтось, а суспільство в цілому, тобто щоб ці знання доносилися ширше, щоб вони публікувалися в засобах масової інформації, відбувалися різні культурно-просвітницькі заходи, обмін безпосередньо між науковими установами двох країн і так далі. Це почалося з простих таких речей, як презентації, лекції про Суринам, відвідини міст України разом із паном Джейсоном Хокменчоєм, зустрічі з мерами, зокрема і у Львові, це був його візит влітку в Львівську обласну раду, налагоджуються різні контакти. Один із складників – це видання літератури, В даному випадку ось бачимо книжка класика суринамської літератури Антона де Кома. А якщо спитати, що робилося в Суринамі для популяризації, також, скажімо, мовою сранантонга, це місцева мова, записано півтора годину лекцію про життя і боротьбу Степана Бандери, наприклад. Ще з лютого відбувалися пікети і заходи публічні, які записані на відео на підтримку України у боротьбі з російською агресією. Нещодавно відбувся кримсько-татарський захід в Суринамі. Що взагалі люди там почули, що в Україні живе ще й кримсько-татарський народ, Крим окупований, є відповідно ціла низка пов'язаних з цим проблем. Тобто, ну, таких дрібніших заходів відбувалося доволі багато. В планах так само продовжувати цю активність, здійснити візит в Суринам української делегації. Наразі налагодили доволі хороші контакти на різних рівнях. Тобто планів багато. В нашій громадській організації багато векторів є по міжнародній співпраці, це один із них. Тобто маємо надію, що це приносить користь. Ну, це видно, в принципі, оскільки Суринам саме з початку березня почав голосувати за Україну в ООН. Президент Суринаму брав участь у роботі Криму, наприклад. Ну і є такий дієвий зворотній зв'язок.
Чим цей проект є важливий і загалом чим цей проект?
Ну, цей проєкт, він є важливий у контексті того, що зараз фактично кожен голос в світі на підтримку України, ми знаємо, бачимо під час голосування в ООН, різних міжнародних установах, він неймовірно цінний, оскільки навіть якщо хтось говорить, що там резолюція Генасамблеї ООН, вона там такого практичного впливу, то моральна підтримка, свідчення того, що більшість країн світу підтримують нас у нашій боротьбі справедливій, це дуже важливо все-таки. А багато країн, на жаль, де взагалі немає розуміння про Україну, вони можуть або утримуватися, або взагалі не брати участі в голосуваннях. А такі проєкти, вони, по-перше, дозволяють нам більше дізнатися про ту чи іншу країну.
світогляд. По-друге, доносити інформацію у ті країни, в нашому випадку в Суринам, і домагатися того, що ті країни починають нас підтримувати по-справжньому. Це дозволяє нам будувати ефективні системи горизонтальних зв'язків між суспільствами двох країн, між Україною і Суринамом у даному випадку. Бачимо практичні наслідки. Суринам декілька разів голосував ООН на підтримку. І що ще прикметніше, президент Суринаму Чан Сантохі особисто брав участь у роботі Кримської платформи. Це взагалі таке безпрецедентне явище. І, ну, тією чи іншою мірою наша діяльність, вона а, теж якби ллє воду на цей млин, як то кажуть. Взагалі наша громадська організація працює вже давно і з різними країнами. У нас багато робочих програм і по В'єтнаму, по Пакистану, по Узбекистану, Тихоокеанський регіон, Гамбія, Сенегал, Ботсвана, там це все на нашому сайті. Ми робили там дуже багато заходів у тих країнах, зокрема, коли люди місцеві, вони поширювали інформацію, зокрема, про життя Степана Бандери. Дуже багато заходів зроблено. І в тому ж Суринамі, наприклад, це унікальна подія. Мовою Сранантонга записана лекція більш ніж годину під назвою «Життя і боротьба Степана Бандери», яка показувалась навіть в їхнім, їхніх ЗМІ, висвітлювалася. Зараз вона в Ютубі, тобто кожен може це бачити. Тагалог – це державна мова Філіппінів, наші активісти теж таку саму лекцію, ну, правда про Бандеру, коли тут а, російські імперіалісти почали говорити, що нас треба денацифікувати, ну, бандерівці, душогуби, там, ну, це наша якби протидія, тобто а, сказати правду, щоб люди це знали, ну, на нашу думку, це теж якби дуже важливо. Пікети різні відбувалися, гуманітарні акції, культурні заходи, поширення літератури англійською, французькою мовами там, про Україну. В Україні там заходи з діаспорами, посольствами цих країн. Ну, це все якби детально там висвітлено на наших, на нашому сайті, ютуб-каналі, Фейсбуці. Тобто це все відкрита інформація, там можна дуже багато про це говорити.
Дякую.
Uh, uh, can you tell a few words about support uh, of Ukraine by Suriname in U N?
Suriname is officially supporting Ukraine in the U N. They have voted at least at least two times, uh, standing with Ukraine, standing against this aggression of Russia, standing against this uh, oppression, uh, standing against where an independent country is being invaded, and that is what we know unjustified. And I'm here on behalf of Suriname also showing my support to Ukraine by telling the truth the, about learning more about Stepan Bandera, actually tell, speaking the truth about Stepan Bandera, and fighting, de- debunking Russia propaganda.
Я, по-перше, як голова Львівської обласної організації Національної спілки журналістів, маю сатисфакцію таку дуже хорошу, що сьогодні у нас в нашому прес-залі відбулася презентація цієї книжки. І скажу вам відверто, ну десь так з журналістської точки зору, скажімо, Суринам, десь якісь такі чисто журналістські, думаєш, боже мій, ми думаємо про Сполучені Штати Америки, Великобританію, а виявляється, що саме Суринам – це одна з тих, колосально підтримують Україну. Я з таким задоволенням побачив, ви знаєте, фотографії, де написано, що як вони підтримують українців, як, як це все. І в цьому контексті, ось, знаєте, і моральної допомоги, я вже не говорю про військову допомогу, це дуже важливо є. І ця презентація, мені здається, вона запам'ятається, запам'ятається багатьом. По-перше, я дякую тим ентузіастам, хочу подякувати вже як журналіст, хочу подякувати тим, які взялися, профінансували і видали цю книжку. Це дуже важливо. Сьогодні в час війни не так легко, щоб вийшла книжка, щоб вийшло видання, а люди розуміють все-таки значимість цього, що ми пізнавали світ, щоб світ пізнавав нас. І в цьому контексті, мені здається, що це просто є дуже хороша річ, яка сьогодні відбулася. Так що я бажаю нових творчих удач. Я завжди, ми, львівські журналісти, чекаємо тут у обласній організації наших друзів з, з громадської організації з новими новими ідеями і завжди раді зустрітися і допомагати у нашій спільній, хорошій творчій справі. Хай щастить вам!
Завдяки підтримці меценату, громадському діячу Андрію Квятковському сьогодні вийшла в світ книга з українським перекладом відомого суринамського класика, борця за незалежність Антона де Кома «Ми раби Суринаму». Ця книга дозволить нашим українським читачам відкрити для себе таку цілісність розуміння того, що це за країна така Суринами.
Всі ми знаємо, що таке Січ, що таке українське козацтво. Українські козаки – це люди, які боролись за свободу. Я вважаю, ця книга буде цікава широкому колу читачів – історикам, міжнародникам, студентам. Кожен, кожен в цій книгі, книзі знайде своє та зможе провести паралелі між нашими країнами. Сьогодні пані Андрієм Квятковських підтримано перше в Україні видання словників мов Саран Тонго та граматики мови Локоно, які будуть передані до наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка. Я вважаю, це буде мати велику практичну цінність.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати цей проект?
Цю книжку не почув ще раз.
Прошу? Чому ви вирішили підтримати цей проект?
Цей проект, тому що з, ще зі, зі, зі шкільного віку мені в школі подобався предмет географії. І також дуже була цікава Південна Америка. З, з якимось проходом часу, з плином часу, е, почав більше цікавитись. І зацікавила така країна, як е, Суринам. Звісно, за, за, завдяки там містеру Чою ми почали ближче в це вникати. Е, Історія, по-перше, на сьогоднішній день історія Суринаму і України дуже похожі. Тому хотілося б, щоб люди наші, українці, розуміли, що колись в Суринамі було таке саме, як з нами хотіла зробити загарбницька країна. Тому і хотіли би донести до людей більше про Суринам.
Можливо, скажете ваше враження від цієї книги?
Ну, книжка, до речі, якщо, ну, я її декілька разів вже прочитав. Важка, непроста, тому що більшість книжки розказують е, е, про життя Декома. Він все життя боровся за незалежність, е, проти рабства. І, ну, книжка достойна уваги, так що раджу всім прочитати. Хотів би подякувати державі Суринам за підтримку нашої держави в голосуванні ООН. Дякуємо вам.